Пішов з життя колишній капітан київського «Динамо» Валентин Белькевич. Йому було лише 41 рік. Причиною смерті білоруського екс-півзахисника став тромб. У кольорах «Динамо» Белькевич провів понад 10 років і відіграв більше 200 матчів. Після завершення кар'єри Валентин працював тренером, був наставником юнацьких та молодіжних команд «Динамо». Белькевич – чотириразовий чемпіон Білорусі, семиразовий чемпіон України.
Ну, я розмовляв з Саню Хацкевичем, він розмовляв з дружиною і казав, що просто сидів біля телевізора, почав задихатися і поки викликали швидку, вже не встигла вона щось зробити.
Його життя обірвалося раптово. Уболівальники називали Белькевича найкращим легіонером незалежної України, мозком золотого покоління «Динамо». До переїзду в Київ Валентин Белькевич устиг стати найкращим гравцем Білорусі. Та незважаючи на це, кар'єра в Україні для нього розпочалась складно, аж поки команду не очолив Валерій Лобановський.
Вже з приходом Лобановського, я думаю, що він показав всі свої найкращі якості. І при ньому він навіть не спочатку грав в основному складі, але вже було видно, що він його готує, готує, і прийшов час, і він став дуже легко увійшов до основного складу команди.
На полі Белькевич завжди був стриманим. Техніка й небезпечні штрафні удари були головною зброєю українського білоруса. У побуті скромний, інколи мовчазний. Белькевич не надто любив журналістів, бо вважав, у футбол треба грати, а не говорити. Проте з товаришами Валентин завжди мав спільні інтереси.
У нас така була тема, що ми не те, що там вихвалялися один перед одним, але любили так поїздити на швидкості. В нього були машини такі непогані, і завжди хотів так само, як і я, <laughs> мати найшвидшу машину.
Успіхи Белькевича часто відзначали в Європі, та тут його чекало особисте розчарування – мюнхенський півфінал Ліги чемпіонів. У матчі з Баварією він не реалізував вихід віч-на-віч, «Динамо» мінімально програло. Вже згодом Белькевич зізнався, що це була його найбільша футбольна невдача. Із гравця Белькевич швидко перекваліфікувався у тренера, працював з молоддю і мріяв про титули у новому амплуа. Та попри все, для вболівальників він назавжди залишиться легендарною вісімкою київського «Динамо». Сергій Пейчев, Андрій Романюк, Спецкор 2+2.